Я думаю, кожен із нас розуміє про те, що нам сьогодні потрібні не слова, а потрібні дії і рішучі дії. Тільки що протягом 2 годин відбувалося засідання Комітету з питань національної оборони і безпеки, де ми заслухали представників усіх силових відомств і доручили голові комітету виступити. Сподіваюсь, Володимир Михайлович Литвин проінформує присутніх про ситуацію, яка складається. Немає слів, як її охарактеризувати. Вона настільки складна, що нам зараз із вами, повірте, не до розмов, а треба дійсно діяти. На превеликий жаль, ті повідомлення, які ми чуємо із засобів масової інформації, поки що ми чуємо не про налагодження суспільно-політичного, а тим більше економічного життя, а чуємо і зовсім інші протилежні інформації про знищення, руйнації і так далі, тому подібне. Тобто не заспокоюємо суспільство, а навпаки нагнітаємо. І тому я хотів би, щоб і ми, політики, і ті, хто нас чують, і ті, хто нас інтерпретують, були абсолютно зваженими і поміркованими. Прийде час, коли ми знову почнемо говорити і наговоримось. Давайте сьогодні, ще раз підкреслюю, давайте ми будемо діяти. Я абсолютно підтримую намагання і тих попередніх виступаючих, які сьогодні говорили, про те, що найголовніше і найперше – це відновити управління державою. Для відновлення управління державою необхідне негайне створення уряду. Тобто будь-які законопроекти, будь-які наші розмови, що ми з вами зараз будемо вести, призведе до того, що ми будемо затягувати цей процес. Нехай коаліція якомога швидше створюється, визначається з урядом, який би взяв разом з Верховною Радою відповідальність за ситуацію в державі, бо яка вона, я ще раз повторюю, більш детально про результати комітету ви, сподіваюся, сьогодні почуєте. Серед тих першочергових завдань, про які ми говоримо, я би виділив тільки те, що стосується дійсно першочергово. Ну, наприклад, чому б не розглянути зараз і не відмінити, а є законопроекти, і згадували деякі колеги мої, про так звану пенсійну реформу. Треба це зробити, треба це зробити, і цього чекає все суспільство. Чому б не відмінити так званої медичної реформи? Ми вчора зробили один із кроків про те, що заборонили ліквідацію закладів медицини. А чому взагалі не скасувати і ті законодавчі акти, які були проголосовані щодо медицини? Ще один момент. Колеги вже підкреслювали щодо заробітної плати, стипендій, пенсій. Є законопроект, прийнятий у першому читанні, законопроект за номером 2547. Давайте ми його приймемо про те, щоб дійсно затримка, не було ніяких затримок, а при затримках, щоб нараховувалась пеня, щоб люди хоча б відчули, що якщо сьогодні в зв'язку з критичною ситуацією вони не одержать того, що їм держава винна, то вони потім одержать це із компенсацією. І це було б також заспокійливо для Всієї маси суспільства. І для того, щоб ми діяли відповідально, я дуже і дуже просив би, щоб ми з вами зараз прийняли на певний час мораторій на всі ті політичні питання, які роз'єднують суспільство. Те, що нас не об'єднує, те, що стосується наших політичних програм, давайте ми будемо говорити завтра, післязавтра, образно кажучи. А сьогодні не піднімати цих проблем, які роз'єднують суспільство і які, відповідно, будуть роз'єднувати державу. Дякую.